Привіт-привіт, мої солоденькі, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Українську відьму, на каналі Таро Україна. Сьогодні дивимося 7-10 днів найближчих, що буде, що чекає. Такий коротенький прогноз. Не забувайте підписуватись на цей канал, на Інстаграм. В Інстаграмі будуть свої акції, свої відео. Коли буде час, буду викладати і там, і тут. Долучайтесь. Спонсори мають можливість задавати питання конкретні в етерах. Давайте, 7-10 днів, дівчатка, свічки вже поїхали, відгуки чекаю, браслети заряджаються, ще амулети також, тому чекайте. Ключики, ключики, бачите, випадають. Є у нас ключики на захист, на відкриття доріг. Так, сонечко. 7-10 днів. Треба добре, добре про вас перетасувати, налаштуватися. Ви оберете свій ключик золотий до свого щастячка. Який варіант вам ближчий? Карта смерті. Всі відразу лякаються. Щось, мабуть, буде погане, хвороба, зупинка, зупинка чогось. Іноді це на краще. Іноді щось не відбувається зараз, і ми можемо до цього підготуватись. Повідмирає, повідпадає все, що не треба. Тут карта башні, ще дивіться, і дублюється на другій колоді карта смерті. Якщо ви хворієте вже, от ви дивитеся, ви були прихворілі, або була нещодавна хвороба. Треба ще вкладатися в своє здоров'я. Те, що ви хочете, ви можете не отримати. Важкий період, як з нього вийти? Не обманювати себе. От почати знову бажати те, що ви хочете. Якщо, наприклад, ви посварилися, розірвали стосунки в минулому, не треба думати, що вони не відновляться. Хочете стосунків, думайте про них. Хочете нову роботу, думайте, робіть. Хочете жити без болячки, так і думайте. Треба забажати, не дуріть себе. Негатив, проблеми не можуть бути вічними і не можуть бути незмінними. Трошки активніше до інших цілей. Не концентруємось. Є щось погане, на цьому не концентруємось. У кого все було добре, все було прекрасно, різка зупинка. А потім все запуститься знов, не переживайте.
А двоєчки у нас навпаки, ми активні, я хочу вперед, я хочу повідкривати всі двері. Але тут така порада: відкривайте для себе. Спочатку для себе все зробіть, потім вже про інших піклуйтесь. У нас буває такий момент, коли ми, знаєте, як зіроньки, хочемо поділитися, розказати, хочемо, щоб нас похвалили, нам подобається, що нас хвалять, а потім у нас від цього проблема. Значить, чоловік якийсь буде вами захоплювати, щось вам розказувати, дурити вас, знаєте, буде казати те, що ви хочете знати. А потім ви зрозумієте, що він вас просто обдурив. І такі бувають хлопчики, ну що ж ти зробиш? Не впадайте в залежність від чужої думки, від чужого життя, від чужих фінансів. Не віддавайте нікому свої гроші, не давайте в борг, бо розчаруєтесь. Розчарування. Дивіться, сконцентруйтесь на собі, навчіться казати фразу «мені це некомфортно, мені це не потрібно». Відганяйте, відбивайте від себе, відсувайте від себе все, що вам не властиве. Ну, скажімо так, для інших би людей ви б це не робили, а для цієї людини зробите. Не робіть через себе, через силу, через якісь свої життєві обставини. Не робіть, просто почекайте. Так, трієчки. Спорт, здоров'я і краса. Засиділись на одному місці. Хто постійно подорожує, тут буде таке відчуття, що дуже важко, тяжко. Тяжко. Знаєте, рухаємось в одному боці. Хтось зовсім не рухається, а хтось в один і той самий бік. Чекайте на прояв, чекайте на знайомства, на відновлення якихось емоцій сильних таких. Тут все буде навколо стосунків, взаємодії, взаємообміну енергії, і вам тут радять все ж таки обмінюватися інформацією, обмінюватися енергією, мати стосунки, мати пару, бо буде така можливість. Можливо, дівчата, хто одинокий, хто мені скаже, там нікого я не хочу, тоді йдемо далі. Бо може бути такий момент, що хтось подзвонив, запросили, а ви відмовилися, потім ви переживаєте, йти не йти, йдемо далі. Ті, хто в шлюбі, кому не треба нічия увага, кому не треба ніякі нові стосунки, щось новеньке в своє життя, кудись піти, навіть можете й самі чимось зайнятися. Трошки, знаєте, така якась активність. Ну, щоб було цікавіше. Давайте так, щоб було цікавіше, бо вас можуть трошки Оточуючи бісити. Щось таке будуть казати, ви біситесь, біситесь. Знаєте, не було горя, жінка засумувала. Обдумуйте, обдумуйте, бо ви можете зненацька почати з кимось знов дружити, товаришувати і забули, що ця людина вже вас зрадила, або ця людина вже вас обмовила, всякі гидоти на вас наговорила. Не забувайте це, не забувайте.